То спека, то холод. Різкі зміни погоди вже давно нас не дивують. Утім, багато хто фізично реагує на такі температурні перепади. Звідки береться метеопатія або ж метеочутливість, і як цього можна уникнути?
Іде десь там метеофронт. Що це? Це ж фактично турбулентний потік оцих атмосферних, от, водяної пари, там, хмари і все інше. Вони перемішуються і вони генерують інфразвук. Більш того, хмари – це звичайно фізико-хімічний такий об'єкт, якщо можна сказати. Там же ж заряди перемішуються. І фронт, який рухається атмосферно, він ще генерує не тільки інфразвук, він генерує низькочастотні електромагнітні хвилі, які фактично миттєво на сотні кілометрів розповсюджуються. І тому часто буває так, що людина каже, у мене тут от щось вже починає боліти, завтра буде зміна погоди.
Віктор Мартинюк вивчає питання впливу атмосферної та космічної погоди на організм уже понад двадцять років. За його словами, за добу до магнітної бурі або зміни погоди рух крові уповільнюється. На макрознімках капілярів людини добре видно, що зазвичай кров доволі однорідна рідина, а от під час бурі неначе з грудочками. Ці згущення підвищують ризик інфарктів та інсультів.
Було показано, що в першу чергу є певні функціональні розлади в роботі серцево-судинної системи.
Деякі науковці пояснюють таку поведінку крові наявністю в ній заліза, яке може реагувати на зміни магнітного поля. Та це лише припущення. Однак те, що вплив на організм є, це факт, свідчить міжнародне дослідження, під час котрого вимірювали показники здоров'я машиністів і водіїв електропоїздів, тролейбусів і метро. Умови, в яких вони працюють, можна порівняти з потужними магнітними бурями. Це доводять результати дослідження. Своєю чергою вітчизняні спеціалісти провели схожі досліди з тваринами.
Возити тварин в електропоїздах протягом трьох годин. Да, ефекти є, вони пов'язані в тому числі з порушеннями ліпідного обміну, вони є показниками розвитку гіпертонічної хвороби і розвитку атеросклерозу.
Кардіологи підтверджують, різкі зміни погоди – стрес для людини. Аби впоратися з ними, організм посилено виробляє гормони тривоги. Звідти й проблеми. Для зменшення негативного впливу спеціалісти радять підвищувати стресостійкість.
Все, що завдає вам задоволення, заспокоєння, позитивні емоції, їжа, спорт, все, що завгодно, да? Якась діяльність, хобі, мандри, море, річка, все, що завгодно. Все це позитивно впливає на наш, на роботу наших адаптаційних механізмів.
У дні зниження атмосферного тиску людей із захворюваннями серця може турбувати задишка. Якщо підвищена вологість, у повітрі зменшена кількість кисню, це викликає слабкість та ломоту у суглобах. А сильний вітер подразнює рецептори шкіри і збуджує нервову систему. При цьому навіть така метеочутливість не хвороба, а лише симптом, що в організмі є неполадки.
Над ними і треба працювати.